Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Діти, а ви любите слухати казки чи оповідання? Тож сьогодні я вам пропоную послухати оповідання відомої радянської письменниці Валентини Осєєвої, яка написала дуже багато цікавих дитячих книжок. Валентина Осєєва «Погано». Собака люто гавкав, припадаючи на передні лапи. Просто перед ним сиділо, притулившись до паркана, маленьке кудлате кошеня. Воно широко роззявило свого ротика і жалісно нявкало. Поблизу стояли два хлопчики й чекали, що буде далі. У вікно виглянула жінка й миттю вискочила на ганок. Вона прогнала собаку і сердито крикнула хлопчикам: «Як вам не соромно?» «А чому соромно? Ми ж нічого не робили», – здивувалися хлопчики. «Тож і погано», – гнівно відповіла жінка. Молодці, прослухали уважно. А тепер скажіть, будь ласка, що хлопчики вчинили неправильно, а як би ви вчинили на місці хлопчиків? Я буду з нетерпінням чекати ваші відповіді та ваші цікаві розповіді.